десятого червня Олегові Бабенку мало б виповнитися двадцять дев'ять років. Він повинен був ростити доньку і сина і жити мирним життям. Але клята війна не дала мріям здійснитися. Бої у Донецькій області двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року обірвали молоде життя сміливого українця. Щоб пом'янути солдата Олега Бабенка та залишити славу про нього, у його рідному селі Кибинці провели мітинг пам'яті та відкрили меморіальну дошку на фасаді місцевої гімназії.
Хотів би, щоб поменше наших героїв поверталось з поля бою, так як повернувся Олег. І хочу, щоб пам'ять про нього, завдяки тому, що з'явилася сьогодні дошка, пам'ять про нього була завжди не тільки у його рідних, а в його однокласників, його вчителів, його односельчан. І хотів би передати сьогодні рідним почесну нагороду. Це почесний громадянин Миргородської громади, яким нагороджується Бабенко Олег Сергійович, на жаль, посмертно.
Олег Бабенко виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нашу землю від навали рашистів.
Кращі сини гинуть, на жаль. Ну, вони, я вважаю, залишаться в нашій пам'яті назавжди. Ми прагнемо і поборемо ворога обов'язково. Слава Україні!
А найтяжче на мітингу було говорити рідним – матері, дружині, дітям та племінникам Олега Бабенка.
Коли він закінчував одинадцятий клас і був останній дзвінок, всі діти відпускали кульки, і всі кульки полетіли, які вгору, які вбік. А Олегова кулька залетіла в школу. І всі на неї дивилися. Потім хтось із учителів попробував її звідти вигнати, а вона не йшла. Потім вона сама піднялася і полетіла. Вона полетіла так високо. Я думала, що в мене серце розірветься прямо тут у школі. Ну, думаю, мабуть, Олег поступить в інститут і буде вчителем. Прийняли його і в інститут, ну він пішов у технікум. Потім, ви всі знаєте, училище, і робота, сім'я, і війна. І всі надії кончились.
А на війну, люди добрі, як він пішов, він сказав, прийшов і сказав: мамо, ми з Андрієм йдемо на війну, бо наших дітей, крім нас, ніхто не защитить. Я думала, мене тоді, ну що я не плакатиму. Ну, я думала, серце в мене розірветься на місці. На мене обідалися, що мама не плакала, не, не пускала його. Як я його могла не пустити? Як це було його рішення.
Директор Кибинської гімназії Лариса Лисенко розповіла, що діти, які зараз навчаються в закладі, знають і пам'ятають про подвиг Олега Бабенка.
Коли настала ця клята війна, він в перших рядах пішов, тому що він сказав, що хто, як не він. Зрозуміло, що ніхто. У нас дуже багато синів, які йдуть. Але дуже прикро, що саме ми змогли відчути цю війну двадцять восьмого грудня. До цього ми переживали, ми допомагали, ми волонтерили і школою, і жителі села. Але е, ми співчували всім, ну, е, наше серце не розкроїлось на дві частинки. А от двадцять восьмого грудня наше серце, воно не розкроїлось на дві частинки, воно просто защеміло, розломилось і покрилось ярким-ярким кольором червоним.
Діти та племінники Олега Бабенка урочисто відкрили меморіальну дошку, аби кожен знав, що в цьому селі народився і жив захисник України, який віддав за неї життя. Односельчани, які прийшли на мітинг, поклали до меморіальної дошки квіти. А миргородський міський голова разом з військовими відвідав могилу Олега Бабенка на місцевому кладовищі і вшанував світлу пам'ять сміливого захисника.